місяцями точно почне, ну бо навчання завершується, так. І для того, щоб час, да, витрачений в університеті, приносив там якусь користь, бо треба створювати ВВП, додаткову вартість і приносити користь суспільству, то треба вчити те, що вам наразі потрібно саме вам. А у вас різні життєві траєкторії, це очевидно. І це означає, що говорити про додаткові розділи аналізу як про те, що потрібно саме в цей момент всім, ну це було б щонайменше перебільшення. Тому питання таке до старости. До старости, власне, до всіх, так? Не питання, пропозиція. Підібрати для кожного, це, власне, кожен сам має зробити, да? Дистанційний курс на одній з популярних платформ. Самі вже ви вирішіть, він має бути платним чи безплатним, це на ваш розсуд. Ось, але такий, який приносив би вам особисто користь, так? Який би ви вважали, що вам потрібно витратити на це зайвий час, додатковий час, так, і навчитися чомусь новому. І ми цей курс, ну, якщо ми його узгодимо, я думаю, що тут обмеження будуть не такі істотні, щоб забороняти, так, ми його спробуємо врахувати у якості оцінки за наш предмет. Ось така пропозиція. Які обмеження я хотів би бачити на цей курс? Ну, перш за все, добре було, щоб він мав перетин чи дотик з спеціалізацією нашого факультету. Тобто це був би математичний чи програмістський курс, будь-які такі нам підходять. Якщо у вас <clears throat> життєва траєкторія складається так, що вам треба щось зовсім інше, ну я не знаю, там щось там мистецтво, орігамі, да, чи ще щось таке. Це не заборонено, але прошу тоді вже звертатися до мене, щоб я зрозумів, що відбувається, і узгодив його індивідуально. Можливо, ми домовимося і про орігамі. Так, це перша вимога. І друга, за навчальним планом, якщо я не помиляюсь, цей курс, який ми з вами ведемо, додаткові розділи аналізу, він англійською мовою, але я поки що не перейшов на англійську, бо ми з вами лише організаційні питання вирішуємо. І друге, було б дуже добре, якби він був англійською. Якщо ні, мабуть, ми теж це, так сказати, зможемо якось погодити, але Було б простіше, тоді б ми і швидше б навчальний план виконували і таке інше. Тобто, якщо курс англійської, то це нам підходить. І третє ще побажання. От бачите, їх збільшується, і за рахунок цього може трошки обмежуватись кількість перелік курсів, але все одно. Нам дуже добре було б, щоб цей курс, який ви будете проходити, якщо ви погодитесь на таку пропозицію, звісно, мав якусь систему оцінювання. Так? Це потрібно для того, щоб ми цю систему оцінювання могли потім перенести в ваші оцінки в кінці семестру. Тобто, ну, що це може бути? Сертифікат там з відсотковим проходженням, там, чи ще щось. Коротше кажучи, якусь систему, яка передбачена, яка дозволяє в межах цього курсу, да, виставити вам оцінку, щоб спростити цю процедуру. Ось така пропозиція. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ви не погодитесь, я, звісно, на цю пропозицію, так, я, звісно, з повагою сприйму таку ідею, і ми розглянемо додаткові розділи аналізу, але спробую зрозуміти, чому, бо мені здається, що світ великий, і в усьому світі, ну, точно можна знайти те, що саме зараз вам цікаво і корисніше, ніж випадково вибраний, насправді, так, курс, додатковий розділ аналізу, який саме в цей семестр вам от треба за навчальним планом пройти. В цьому було б перевага, якби в нас було очне навчання, бо під час очного навчання за рахунок спілкування і комунікації ми отримуємо додаткові і досить багато, да, освітніх переваг, але, на жаль, у нас ситуація така, то чому б, що називається, не дивитися і в інші сторони. Питання по моїй пропозиції.
Дмитро Анатолійович, питань нема, ми згодні. Тоді давайте ми подумаємо тиждень кожен.
Так.
І вам можна, я думаю, особисто написати в Телеграмі, да?
Давайте, так, можна особисто або можна централізовано, це вирішить, як вам зручніше.
Скинути курс.
Якщо
Я думаю, давайте, може, особисто, там якісь будуть питання. От ви кажете, хтось орігамі скине, я там подумаю, що тут.
Добре. Дивіться, я веду мову про що? Що чому централізовано? Бо у вас, мабуть, є внутрішні канали комунікації, якщо вони такі є, так? То щоб ми нікого не загубили, бо ясно, що всі знаходяться в різних місцях.
Ні, я маю на увазі, я всім скажу ще раз, кого немає зараз, хто не присутній, що за тиждень треба написати.
Ага. Угу.
І всі за тиждень пишуть.
Ну, добре.
Якщо хтось не напише, я ще раз звернусь.
Все, домовилися. Але тоді, Олександр, до вас ще питання чи прохання, точніше. Мені тоді треба контакти студентів і, ну, з перелік і контакти, добре?
Зараз, да, надішлю з почтами.
Ага. Так, добре.
Дивіться, я взагалі староста був всіх, а зараз староста ДО.
Ага. Ага, я зрозумів.
То Да, я всіх надішлю, хто є.
Дякую, дякую. А що вас так розділили там, що зняли імпічмент провели?
Ну, по кафедрам.
Да? Ні, я розумію, що кафедри, але нема спільного старости по всьому потоку, так? Бо вас же не так багато, я думаю. Чи ні?
Ну, нас 30. Ні, ну, напевно, я, бо я був старостою на першому курсі.
Все, добре. Олександр, тоді в крайньому випадку я зрозумів, що є ще локальні старости по групках, ось, але поки вони десь там утаємничені за чорним екраном <laughs> комп'ютера.
Так. Та ви можете до мене звертатися, якщо що, буду передавати.
Добре, я якраз про це. Тобто я буду вас використовувати як контактну особу. Все, з Олександром ми погодили це. Інші присутні, прошу, якщо якісь питання, будь ласка, задавайте. Ніби нема. Тоді на сьогодні ми ніби все обговорили. Якщо пропозиція в цілому приймається, здається, що так, то це добре. Я чекаю на вас інформацію, контакти мої можна в Олександра взяти.
Да, Дмитро Анатолійович, давайте я вам ще, щоб ми точно все узгодили.
Так.
Давайте у нас буде тиждень у кожного обдумати оцей курс.
Так, звісно.
І до наступної пари бажано, щоб вам всі написали. Я вам скину список, і хто вам не напише, то ми тоді ще раз говоримо.
Добре, домовилися. Я, власне, сам про це.
Не так. І ще питання щодо цих пар. Ми на них не заходимо вже.
Ну, дивіться, якщо ви вибрали курс, так, і почали його проходити, да, в цьому нема потреби, можете не приходити.
Так.
Але я знаю про цей курс, що ви вибрали, що не тільки ви вибрали і, так сказати, його там проходите, а я про це теж знаю.
Все, зрозуміло. Угу.
Добре.
Да. Є обмеження на час проходження курсу?
Ні, нема.
Тобто він, ну, я розумію, що це...
Ви самі вирішуєте, що він вам має бути корисним. Тобто ви от дорослі люди і спробуйте оптимізувати своє життя так, щоб от збалансувати витрачений час і користь, яку він принесе.
Угу. Я зрозумів.
Так, ну все тоді, якщо нема більше питань,
Да, до побачення.
да, я всім дякую і до зустрічі. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
На все добре.
До побачення.